Голові Асоціації "Українська сім'я, Українська родина" пані Стефанії Стефанії. Прошу.
Доброго дня! Я рада і щаслива, що ми щасливо закінчили цей навчальний рік. Дякуючи старанням вчителів, які давали знання, дякуючи старанням батьків, які піднімали рано дітей і водили до школи, старалися про те, щоб наша інтеграція в іспанське суспільство і наша самоідентифікація йшли поряд. Ви знаєте, це дві дуже важливі речі. Ми мусимо стати іспанцями, бо живемо тут. І ми мусимо залишитися українцями, бо ми є людьми з українськими паспортами і з українським корінням, і з українською душею і серцем, де нас чекають вдома батьки, де нас чекає наша родина. Тому ми мусимо ніби пливти на двох човнах одночасно. І тому маємо старатися, щоб наші діти виростали в дусі любові до своєї України і в дусі поваги до іспанської країни, яка дала нам другу батьківщину, можна сказати. І тому маємо можливість, дякуючи Іспанії, займати таке гарне приміщення, навчатися українською мовою і так далі. Тож я вітаю всіх дітей із закінченням навчального року. Бажаю їм успіхів у наступному році, щоб ще краще вчилися всі, щоб ще краще співали, танцювали, щоб ще краще вчилися в іспанській школі, поважали і слухалися батьків, ну і батькам здоров'я, щастя, достатку і всього найкращого у майбутньому навчальному році. До жовтня наступного року, коли ми зустрінемося знову, надіюся, що у цьому ж приміщенні. Всього доброго вам і щасливої дороги!
Благословляйте, добрі люди, народження дітей своїх, хай погляд у дитини буде відкритий, як з небес святих. О, вчителі, благословляйте всіх учнів на щасливу долю. Все серце дітям віддавайте, і вони не завдадуть вам болю.
А зараз слово надаємо найменшим нашим учням, першокласникам.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Ці слова Тараса Шевченка дуже близькі до серця нам, українцям, що живуть за кордоном. І учні першого класу старанно вчилися читати і писати по-українськи. Не забуваємо, що тепер вони майже всі народжені і проживають в Іспанії.
Зараз до вашої уваги хвилинка народної творчості. Тетяна Бабушок, вірш Анна Когут. І пізніше найцікавіше, це все пройде дуже швидко. Надіюся, що багатьом приємно згадати своє свято букварика, коли ми всі були маленькі. І в нас на Україні є відома українська поетеса, яка, надіюся, теж всім знайома, Наталя Забіла. І ось веселу абетку учні першого класу підготували цієї відомої поетеси.
Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар. Але одна книжкам усім начальник, і звуть її по-простому – буквар. Він всіх повів по буквах, як по східцях, як по життю по сторінках своїх. І от привів нарешті, подивіться, у мудрий світ чудесних скарбів книг. Із нього слів не вируба сокира. Це маленятам кращий в світі дар. І мова в нім легка, співуча, щира, дитячі душі гріє він, буквар.
Добрий день. Діти, є такі прислів'я і приказки. Хороша книга яскравіше зірки сяє. Золото добувається з землі, з глибини моря дістають перлини, а з глибини книг – знання. Знання – це сонце, книга – вікно. Книга вчить, як на світі жить. А зараз всім дітям ми скажемо загадки. Побачимо, чи ви відгадаєте. Хто мовчить, а розуму вчить? Хто говорить мовчки? Дерево не дерево, а листки має. Без язика, а все розуміє. Без ніг, а скрізь буває. Без голови і все розуміє. Ну, молодці, ну молодці. Зараз побачимо, як ви розкажете віршики.
Автобус їде по алеї, акація цвіте в саду, а ми зібралися перед нею абетку вивчити легко. Будинок білий біля річки з балконами на кожен бік. Будує братик і сестричка, у них і батько будівник.
Веселий вісні відкрили віти, виблискував з очини. Василько воду лє на квіти, щоб вище виросли вони.
Белгочить під горою гуси, город забігнув гусеня, гея, гея, гука Гануся, його з гороху виганя.
Дубові дрова дід рубає, під тиром траві, а дітвора допомагає нести дрова з двору в дім.
Електрику містам і селам електростанції дають, а жниварі гуртом веселі, не варто хліб.
Жуки жужжать садочку літом, по стежці жабка плих та плих, жоржини квітнуть жовтим цвітом, кружляють бджоли біля них.
Зима морозила на дворі, замети білі на землі, зорі в небі ясні зорі, заснули зайчики малі.
Довгу нитку намистини Настуся хоче нанизати. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступати.
Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івасик побачив і злякався, і від індика у дім утік. Їжак покликав їсти пити, своїх манерком пішов на шкоди лені сидіти, він їхню їжу сам поїв. Йошов піймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: ой-ой-ой, не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоршик той.
Качки край попід лобочі, шаток плечеш під ковиш, шах мати кішка хоче, кача шах кичі кача киші.
Лелека ластівку питає, до вище всіх птахів літає, літають люди вище всіх, на літаках свій стрімких.
Ми в Київ з мамою поїдемо, на краще місто поміж міст. Метро по всім музеї підемо і сходимо на Платонів міст.
Ось гляньте, слоненятком орел в зоопарку в нашому є. Шматочок хліба тато олень разом їм дає.
Похмуро плещуть хвилі моря, пливе на північ пароплав, аж прогуяв шторм, він у морськім просторі він путь до пристані проклав.
Ромашки рвати ми ходили у річці рясній траві, і раптом равлика зустріли із ріжками на голові.
Стоять пісні сосни, що сидять на соснах снігу. Санчата на ставок розвону, сходилися весело сходи. Хоч хвилі ходять і клопочуть, хоробрі наші хлопчаки. В човні хиткому їхать хочуть, вони хороші моряки. Шматок серця шукає мишка, у нас із шафи шарудить. Як шугони на мишку кішка, а мишка шусь у шпарку мить.
Що дощ іде, пірісць зліва. Щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик цвітун щасливий, щебече, порхнувши на кущ.
Дуже дякую всім за увагу. Дуже дякую всім за увагу. І я би хотіла нагадати всім слова Дмитра Павличка, його чудову поезію. Благословенна та ясна година, коли буквар бере до рук дитина, коли читає Кобзаря юнак, коли Франка огромні сонети підносить дух, коли говорить Гете, Шекспір, Міцкевич, Лермонтов, Бальзак.
Пригадайте дзвоник давній, як він кликав вас Скільки сталося за рік подій, Олег у Юлю закохався, з уроків став тікать Рома, дівчата стали фарбуватись, хлопці про уроки забувати.
Випуск, випуск, випуск в школі. Це й для нас святкова мить. Скільки нас ми ще не знаємо, шкільне гніздо покине й полетить. Хто в технікумі чи в училищі освіту буде здобувати. Одне ми знаємо точно, що за шкільною партою багато буде сумувати.
Згадайте радощі і дачі, диктанти і розв'язані задачі. Тож пам'ятайте рідний дім теплом багатим, який зумів усім багато дати. Тож хай пам'ятна стрічка випускника, яку вам вручать, буде символом пам'яті про школу.
А зараз слово надаємо нашим випускникам, учням 9 класу.
До побачення, школо, вже час вирушати в дорогу. Десь моя непроторена стежка загубилась у житах. Десь чекає кохана, десь чекає тривога, то все моє, мій ніким не торований шлях.
Нам усім по 15, усі ми крилаті, усі галасливі і всі ми завзяті, а світ, мов казка, що летить удаль, вона закінчилася, і всім нам жаль.
Прощавай, свій настрій пуча парта, шкодувати пізно та не варто, та у серці тисячу бажань.
Тож пробачте сьогодні за все, жарти, витівки наші невдалі, наше життя на крилах несе у невідомі незвідані далі.
І цей останній дзвоник ми будемо пам'ятати, та мудрість вчительку, тепло долонь. Та тільки вчитель може так віддавати любов свою та серденька вогонь.
Ще крок, і весь нам вручить атестати, і перед нами ляже 100 доріг, а завжди ми будемо пам'ятати скрип. Нам дорогий усім шкільний поріг.
Право вручити атестати.